Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Іди і ти роби так само. В сьогоднішньому читанні, дорогі брати і сестри, Христос нам наголошує, що дав людині усе необхідне для спасіння. І закон, і сам прийшов викупити людину, виправдати, омив кров'ю своєю і дарував вічне життя тільки віруй. Але каже до людини: так роби, і будеш жити. Іди, і ти так роби. Як оце, чуєш, зробив самарянин по відношенню до зраненого чоловіка. Фарисеї і садукеї отримали владу і право судити народ Божий, навчати народ Божий, виховувати його. Тільки вони втратили усвідомлення того, для чого їм Господь Бог довірив таку велику відповідальність. Те, що Господь Бог їм дав таку владу, вони апелювали неодноразово. І казали: ми нащадки Авраама, Мойсея. Але Господь каже, якби ви були нащадками Авраама, то робили би діла Авраама. А ваш отець є диявол, каже Ісус Христос прямим текстом. Бо вони судили, виховували, навчали народ Божий для себе самих, для своїх потреб і своєї пихи. Забули, що для Господа Бога треба народ виховувати і формувати їхню свідомість, їхню силу волі, їхню любов до Бога і один до одного. Формувати їхню єдність у любові до Бога. І коли Христос прийшов, тому вони стали нездатні, були нездатні прийняти Його і визнати, що Він є Господь. Вони з Ним борються, вони воюють проти Нього, вони створюють різні вигадані історії, щоб підловити до Ісуса. Але Господь Попускаючи їм це робити, дає відповіді на їхні лукаві підступи, але привселюдно. І потім на суді у Пилата каже: я говорив до всіх, чому не слухали? Чому ви зараз питаєте, так як розбійники зібралися тишком, нишком? Ісус Христос оце своє слово привселюдне звертав до кожного, хто міг почути. І люди казали, він говорить не так, як книжники і фарисеї, а як той, хто має владу. І ще ніколи не було такого, як він у Ізраїлі. Отже, коли один із таких книжників приступив до Ісуса Христа із запитанням, що мені робити, щоб мати вічне життя, він теж привселюдно відповідає і каже до нього, а в законі що написано? Як читаєш? Бо ти маєш знати це. І замість похвали, замість того, щоб сісти з ним філософствувати порожньо, він прямо показує, де шукати. І нам з вами це говорить теж про те, що Господь дав нам церкву, дав нам священнослужителів, дав нам Святе Писання, дав нам дари Духа Святого. І тепер, що нам не вистачає, щоб мати вічне життя? Він все нам для цього дав. І коли фарисей каже, люби Господа Бога твого понад усе і ближнього твого, як себе самого, Ісус Христос, Господь наш і Спаситель, підкреслює, це ти добре сказав, добре розсудив. Так роби і будеш жити. Отже, так роби. Коли Христос розповідає притчу про багача і Лазаря, ви пам'ятаєте, що в діалозі з Авраамом багач, що потрапив в місце муки, каже: скажи, нехай Лазар явиться моїм братам і розкаже, яка тут мука, щоб вони направили своє життя і не потрапили сюди. Що каже Авраам? Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. А якщо їх не слухають, то хоч би хто воскрес з мертвих, не почують.
Звідси не раз Господь казав, що народ ізраїльський слухає і не чує. А віра від слухання, дорогі брати і сестри, віра в Господа Бога. Коли ми слухаємо Його заповіді, коли ми слухаємо Слово Боже, звернене до людини, коли ми слухаємо про те, що сотворив Господь Бог у цьому світі для людини, заради людини, коли ми слухаємо про велич і славу Божу, яку Він у ділах своїх явив світові, звідси у нас народиться віра. Тут ми укріпимося, бо Дух Святий на основі цих слів нам нагадає вчення Христове, і Дух Святий нас укріпить у виконанні Слова Христового. І ось подивіться слабкість людини з її гордістю. Недостатньо, що він сказав добре, що Господь наш Ісус Христос сказав до фарисея: добре ти розсудив, так роби, і будеш жити. Він виправдовується, каже євангелист Лука. А хто мій ближній, каже? Кого мені любити? І Господь розповідає притчу про зраненого чоловіка і показує, що ні левит, ні священник, яким Господь дав владу судити, виховувати, навчати і лікувати ізраїльський народ, не робили цього, були байдужими. І ось оцей зранений самарянин – це народ Божий, якого розбійники побили, пограбували, зранили, і нема кому допомогти йому зцілитися. І приходить Христос, як самарянин, і змилосердився над людиною, помазує рани оливою, вином, дезінфікує його рани, бере на плечі, садить на свого осла, на свій транспорт, так скажемо сучасно. І в заїжджому дворі йому знайшов місце, де він би відпочив, де він би вилікувався, подбав про нього сам. І каже до господаря цього заїжджого двору: ось тобі два динарія, потурбуйся про нього. Я повернуся. Якщо ти витратиш більше, я тобі віддам. Динарій один – це римська монета, яка на той час це був денний заробіток робітника. Він дає дві і каже, потурбуйся. Ось, дорогі брати і сестри, Христос так зробив з кожним, з церквою своєю, з народом ізраїльським. Він прийшов, як самарянин зранену людину взяв на свої рамена, взяв немочі, хвороби і зціляє. А тоді каже, мені треба відлучитися. І направду відлучився від нас з цього світу, залишив апостолів і сказав, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заснував церкву і сказав, нехай у цій церкві кожен зранений, пограбований і немічний знайде зцілення, знайде мир, знайде лік. І ви, кому я довіряю слово євангельської проповіді, потурбуйтеся про це, подбайте. Господь каже, я заплачу. І коли ти будеш турбуватися про людей і витратиш більше, ніж я тобі дав, це мало ймовірно, що ми використовуємо більше, ніж Господь нам дарував. Але Господь каже, навіть якщо так станеться, я повернуся і тобі віддам, винагороджу. І Христос прийде вдруге, подивиться на наші справи і скаже до кожного, як ти робив, що ти робив, бо його заповідь – так роби і будеш жити. Іди і ти так роби, і будеш сином Всевишнього. Я винагороджу тобі у Царстві Небесному, і нагородою для людини віруючої є вже тут, на землі, сам Ісус Христос. Уявляєте, яка буде велика радість кожної віруючої людини, коли Господь наш Ісус Христос знову прийде у цей світ, ми його побачимо, почуємо, і Він скаже до тих, хто зберіг віру у непростих умовах, хтось у гоніннях, хтось у добу наприклад, двадцять першого століття, де вирує навколо безліч спокус, випробувань і підступів лукавих, скаже: добрий і вірний слуго, у малому ти був вірний, над многим тебе поставлю, війди в радість Господаря твого. Отже, пильнуймо, щоб ми навчалися, уважно навчалися Слову Божому, Його настановам. І найголовніше, робімо так, як Він каже, і будемо жити. Слава Ісусу Христу!